Всім вітання, любі мої хороші друзі. Е, Бачите, я знову ящик ще не встигла навіть застелити скатерку, я е, вже ящик другий висадила на стіл. Бачите, це вже приїхала машина, привезла мені передачу з Італії і забрала ті мої коробочки, е, що я запакувала їм передачу. Ну, хто дивився попередній ролик, той знає, про що я говорю. А тут зараз розпакуємо, що мені прийшло. Що мені прийшло, то така пластмасова коробка. Бачите, одна пластмасова, а дві паперових. Бачите, а цих дві паперових коробки. То зараз розпакую так чуть-чуть, хоч би подивитися, чи там нічого не побилося. Знаєте? Ну, отак якось. Знаєте, мої дорогенькі, мене щось аж піджелудочно розболілось, щось мені аж бракує, не знаю. Я випила лікарство, і, але щось така, знаєте, стривожена, стривожена. І той раз так привіз пізно, то все, а цей раз так швидко. Я ще навіть ну, нічого не встигла, навіть не встигла е- номер телефону записати, фамілію, все то, то. Ще й, ще й з того всього, знаєте, пам'ять втратила, не пам'ятала номер телефону дочки, ще й до неї давай дзвонити, кажу, е, кажи бігом номер телефону. І вона та в мене є, але в мене що нема, але от така якась тривога, якась така тривога. О, і все, і все. Ну, але слава Богу, слава Богу, що ну, забрав тут, забрав тут, дзвонив там до свого того, ну, ніби шефа, і так, ой, шофер дзвонив, і чи важив на вазі, каже, що й мене спитався, чи я маю вагу. Ну, кажу, маю, маю. Добре, що я маю вагу. І, ой, я не знаю, як все відкрити. І зважив. Ну, оказується, колись брали безкоштовно, безкоштовно везли звідси туди. А тепер, о, а тепер захотіли е, е, грошей. Сказав, щоб давати е, гроші. А я ще й не мала, ще й на карточці, а так ще й не мала грошей. І якраз дочка під'їхала, і дочка ще й не мала, дочка вернулася додому. Коротше, таке во, таке во почало колотитись, почало колотитись, що ой, що слава Богу обійшлося, що слава Богу обійшлося. Не знаю, якоїсь тканини вона мені все надавала. Де вона? А, бачите, подивіться, мої хороші, бачите? Е, такі рушнички одноразові. Вона мені казала, що вона мені їх передасть. Ви подивіться, які одноразові рушнички. Ну, дивіться, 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 дивіться. Бачите? Бачите? Такі одноразові, якісь одноразові рушнички. Це вона передала. Так, то, то все, щоб воно не, ну, не побилося, чи як, що сказати, не, не знаю, що сказати. Отако якось.
Ой, якісь штани. А штани вона казала, що м, купила і якісь передала. Ну добре, передала, то передала, слава Богу. Файна дівчинка. Макарони. Бачите, якісь такі макарони. Кава. Ще макарони. Ще макарони. Головне, я їй чоколяду, а вона мені чоколяду. Ну, ви виділи таке? Отакі дві шоколадки. Такі дві шоколадки. Ну, і комусь будуть. Ми таке не будемо їсти, то комусь будуть. Ну, хочу вам сказати, що тут є в мене посуд. Не знаю, чи я його розпакую, але хоч що-небудь може. Може, хоч що-небудь розпакую, щоб ви так просто глянули, що там є. Дивіться, мої хороші, який то є сервіс такого. Це є кавник, бачите? Бачите? Отака е, така кришечка, така масивна. І вся позолота тут файно збережена, але отака масивна. Я з вами не зможу, як сказати, все розпакувати, тому що, тому що в нас зараз не стане світла, і світла не буде до десятої години вечора. Знаєте, от не буде світла до десятої години вечора. Але по можливості, може, щось вам ще е, з такого розпакую і покажу. Ще десь повинно бути щось таке, не знаю. Таке, щоб хоч велике таке було, знаєте, хоч би таке велике, щоб ви хоч побачили, таке велике. А ви знаєте, з цього, з цих, е, з цих одноразових цих рушничків, чи що то таке, е, скотч добре, добре скотч відстає. Знаєте, я думала, порветься скотч так, як в газеті, знаєте? А ні, гарно відстає. Бачите? Може, я буду комусь пакувати е, посилочку і комусь попадеться цей е, всі е, рушнички. Ага. <laughs> Може. Може. Так думаю. Довго часу займе, як я буду то все показувати. Вже все розпакую, там в тих коробках ще якась мені ще щось там може є. От я так лише із кавників.
О, бачите, отакий кавник ще є. Бачите, який ще є кавник? Дуже гарнезний. Ну, я більше не буду розпаковувати. Е, що в тих коробках подивлюсь так швиденько. Ну, тут, тут все та повна коробка. Повна коробка, то я по тому то вже. Знаєте, я так, аби ви бачили, то я вам буду е, по чуть-чуть, по чуть-чуть покажу, е, що в цій коробці є. Зараз я розпакую, заберу той кавник, бо він тарабанить. Мої хороші, я відкрила, відкрила вже, порозрізала без вас. Ну, бо, ну, бо довго буде займати той час. Ну, бачите? Хочу вам сказати, що ще одну куртку якусь передала. Ага, <laughs> ще одну куртку передала. Так, що мені скидати? Скидаю все на землю. Угу. Кава, макарони. Що я вам показую? Що таке кісточко дрібнесеньке, бачите? Ще таке дрібнесеньке, інакше вже кісточко. Цукерочки. Бачите? Цукерочки. Бавимося, знаєте, бавимося. Вони нам, ми їм. Ну, бавимося. Таку свічку. Бачите, яка гарна свічка. Свічка. Пахне. Угу. Пахне якимось цитрусовим. Угу. Хотіла казати. <laughs> Хотіла вам сказати, дати понюхайте. <laughs> Боже мій, Боже мій, що я, що я лише не говорю, що я лише не говорю, це є катастрофа за мною. Це є за мною катастрофа. Вибачте мене, що я так, але вже би вам давала нюхати, знаєте, щоб ви вже понюхали. Чисте диво, бабу. Так відкрию швидесенько. Бо тих хвилин таке буде добагато. Я би вам все, я би цілу годину, дві чи півтора, скільки би то займіло часу, що я би вам показувала. Але ж то е, йде час такий.
Красота. Красота такий з баночок. Красота. Ну, добре, я буду ще потім показувати. А тут куртка. Я зараз ту куртку. Посуд ще є також. Такі ще цукерочки, бачите? Такі цукерочки. Це вона мені і дочці, ці, що тут. І пивко. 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 Чоловікові і зятеві. Пивко. І ще тут кавуся. Бачите? Ще тут така кавуся. А я і тут, і тут ще що? А, тут купила мені, знаєте що, ту металеву, ту блискучу металеву пленку, що я застелюю на плиту. Отут мені купила її. Угу. Угу. А тут ще є посуд, але я цей посуд витийва, лишу тут, тому розпакую. Покажу вам курточку, може на мене буде добре. Ага. Це курточки мої дочки. Це курточки мої дочки. Знаєте, а вона я тобі передам, я вже не ношу, я тобі передам. Добре? А може і не добре, може і не добре. Бо дочка теж не така, знаєте, худесенька, та, та молодша, бо старша то худа, старша то вона така, вона така весь час худенька. А молодша то не худа. Але оказується, що ще худа, як я, як на мене, а може то вже і на неї десь, ну, не можу засунути. Треба буде добре постаратися, щоб засунути. <laughs> Попробую. А, бачите як? Бачите як стало? Ну, нічого, нічого. Дивіться, я вже впріла, я вже горячу. Рукави всюди довгі, вона так закочує рукави, і я так закочую рукави, якими, з короткими руками <laughs> якимись. Ну, отак. Отак. Все, добре є. Добре є. Все вам показую так, як ніби вам того всього треба. Так, мої хороші, тут решту посуд. І я ще той один ящик вам покажу і все. Ще, бачите, один ящик, ще розпакую цей третій ящик. Без вас розріжу, без вас, тому що то довго. Все, я вже розрізала третю. Угу. Ще одна куртка. Угу.
І все в цій куртці, все посуд. Бачите, все посуд запакований. Не буду посуд той розпаковувати, все тут вам потім все. Чи тут він не зав'язаний вже. Все вам потім покажу. О, шикарна річ. Дивіться. Бачите, яка красота? Бачите, яка красота? Бачите, яка? Ой, ой, темно щось робить. Файно, ну, щось темно, темно, відбиває на темно. Відбиває на темно. Ну, я порозпаковую, знаєте, то все порозпаковую, е, поки в нас світло є, бо зараз скажу точно, світла не стане, і тоді буде вже на три години не буде світла. Але я зараз отако витягну, тут ще так само, ну це сервізами, знаєте, оце такими сервізами попередавала. Ой-ой. І тут ще такий кауник, ну і там є е, все до того, все є, і парочки, і все до того є. Але треба мені витягнути куртку. Так, мої дорогенькі, не буду все, бо все тут дуже багато. Так вам чуть-чуть показала, що є. Буду розпаковувати. Як встигну сьогодні, розпакую сьогодні, не встигну, то розпакую завтра зранку. І тоді вже все вам покажу. Не знаю, чи все, ну по очереді буду вам показувати то все. А зараз на цьому буде все. На цьому буде все. Свіжий товар поступив. Отак, отак якось. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Спокійного вам вечора. Тихої, мирної, спокійної вам ночі, мої любі. Всім пока. Всім пока.